Всім доброго дня! Вітаю на нашому вебінарі. Мене звати Андрій Соколан, менеджер по технічним рішенням. І сьогодні тема нашого вебінару – сонячно-електричні станції активного споживача на обладнанні Huawei. Напишіть, будь ласка, як звук, як відео, поки ми почекаємо ще пару хвилинок користувачів, що приєднуються. І можу поділитись, продублюю на всякий випадок корисну інформацію. Це посилання на наш, нашу сторінку Help-центру. Це довідник, де можна завантажити останні інструкції по обладнанню Huawei, подивитись короткі інструкції, що будуть у нагоді при налаштуванні або введенні в експлуатацію. І також другий ку ар код – це сторінка, як можна зв'язатися з технічною підтримкою Huawei Photomate, тобто з нами. Є як телефон, електронна пошта, так і можна написати до одного з чат-ботів Viber або Telegram. Так, бачу в чаті, дякую вам, звук є, відео в нормі. Тоді давайте ще буквально півхвилинки і будемо починати. Теж нагадаю, у вас є доступ, ви можете писати в чаті, а також є окрема кнопка запитання, де ви зможете поставити ваше запитання, і в кінці вебінару я зачитаю всі запитання і послідовно буду на них відповідати. Добре, я думаю, ми можемо починати. Отже, сонячна станція активного споживача. Цей термін з'явився відносно нещодавно, тому наш вебінар буде розподілено на дві частини. Спочатку ми спробуємо розібратись статус активного споживача, що це таке термін, основні механізми, як це працює. І потім а, вже перейдемо до такої більш практичної частини, як налаштувати а, станції на обладнанні Huawei, щоб вони могли працювати за механізмом активного споживача. Хочу зауважити, що ми не є, ну, я готував презентацію, і я не є повністю спеціалістом в юридичній сфері. Тому а, це буде загальна інформація на основі тих даних, що в мене є, але нюанси щодо а, процедури, якихось документів, визначень, то краще консультуватись з професіоналами. Тому давайте будемо починати. Спочатку, що таке активний споживач? Отже, активний споживач – це є споживач, це може бути приватне домогосподарство, енергетичний кооператив або споживачі, що є замовником енергосервісу, тобто промислові споживачі.
Якою діяльністю може займатися активний споживач? Він може споживати і виробляти електричну енергію. Також він може здійснювати а, діяльність зберігання електричної енергії в системах накопичення. Також можна тепер продавати надлишки виробленої та збереженої електричної енергії і брати участь у заходах з енергоефективності та управління попитом. Важливо звернути увагу, що ці види діяльності не є основною господарською або професійною діяльністю. Тобто це домогосподарство або промисловий об'єкт, його основна діяльність інша. І також, коли це все в нас почалося, все почалося з прийняття закону про внесення змін до деяких законів щодо удосконалення підтримки виробництва електроенергії з альтернативних джерел. Буквально в тому році, в липні. Де знайти більше інформації, де є основні джерела? Отже, рекомендую переглянути статтю. Всім, хто приєднався, ми також надішлемо пі ді еф-презентацію, там будуть активні посилання. Це діяльність активного споживача на роздрібному ринку електричної енергії. І також, хто любить покоперсатись, хто хоче детально переглянути всі а, закони і постанови, список. У нас це ринок електричної енергії, а, зміни до роздрібного ринку, а, до правил роздрібного ринку електричної енергії, порядок продажу та обліку електричної енергії, виробленої якраз активними споживачами, і процедура розрахунків за неї. І також це кодекс систем розподілу, кодекс систем передачі. До кого ж звернутись, якщо ви власник сонячної станції? В першу чергу до компаній, які займаються повним циклом від проєктування і будівництва до введення сонячних станцій в експлуатацію і систем накопичення. Зазвичай вони мають кваліфікацію і зможуть вам допомогти пройти, пройти процедуру по набуттю статусу активного споживача. Також можна звернутися за консультацією до постачальника універсальних послуг або оператору операторів системи розподілу і отримати окрему юридичну консультацію відповідних фірм. Отже, наразі в нас діють, по суті, два механізми для активного споживача. Це механізм продажу за зеленим тарифом, котрий діяв і раніше. І в нас це може бути або приватні домогосподарства з генеруючою установкою менше п'яти, ну, до п'ятдесяти кіловат. Далі вони продають електричну енергію постачальнику універсальних послуг за зеленим тарифом надлишки. А, або це можуть бути інші споживачі з генеруючою установкою до ста п'ятдесяти кіловат і також продають електроенергію ГРПОКу. А перезалік відбувався в кіловат-годинах. Тепер в нас є механізм самовиробництва або так званий net billing. Отже, категорія активних споживачів у нас трошки розширюється. Залишається домогосподарства з генеруючими установками і системою накопичення до п'ятдесяти кіловат, малі непобутові споживачі до п'ятдесяти кіловат і інші споживачі з генеруючими установками до п'яти мегаватт, у тому числі з установками зберігання енергії. Домогосподарства і малі непобутові споживачі можуть продавати на ринок, точніше, не на ринок, а до постачальника універсальних послуг, і ціна буде а, за а, ціною ринку на добу наперед, але не вище ціни для побутових споживачів. Обсяг визначається як сальдо між відпуском і споживанням погодинно. І інші споживачі, тобто промислові об'єкти, можуть продавати постачальнику електричної енергії а, за договірною ціною і також по а, ринковим цінам, і також визначається на сальдо між відпуском і споживанням електричної енергії. Але а, це сальдо буде вже в вартостях електричної енергії. На це потрібно звернути увагу. Більш детально джерела, знову ж таки, діяльність активного споживача, стаття від ен ка ер е ка пе рекомендує до ознайомлення. Як же будуть виконуватись у нас взаєморозрахунки? Зарахування вартості. Вартість відпущеної електричної енергії активним споживачем зараховується на його особистий рахунок до дванадцятого числа місяця наступного за розрахунковим. Тобто пройшов місяць і наступному до дванадцятого числа нам зараховується. Взаємозалік. Отже, електропостачальник або ПУП здійснює взаємозалік вартості відпуску, те, що ми генерували в електричну а, мережу, та відбору електроенергії, те, що ми споживали з мережі, станом на перше число календарного дня після закінчення розрахункового періоду, тобто на кінець місяця. Сплата різниці. Так само, як і по зеленому тарифу, ми будемо рахувати, але беремо до уваги вже вартості відпущеної електроенергії. Якщо, давайте скорочу здесь, а, ці терміни, якщо а, в кінці періоду а, вартість електроенергії, що ми спожили з мережі, більша, то ми плачемо, доплачуємо цю вартість. Якщо ж електроенергії за період по вартості було відпущено більше в мережу, то або ПУП, або електропостачальник сплачує цю різницю активному споживачу до п'ятнадцятого числа наступного місяця. Отже, саме взаємозалік вартості буде в, вже в коштах.
На що потрібно звернути увагу, це по дозволених потужностях, які є обмеження. А, дозволена до відпуску, тобто до генерації, генерації в мережу потужність за механізмом самовиробництва не може перевищувати п'ятдесят відсотків від дозволеної потужності електроустановок для споживання електроенергії. Але це не стосується побутових і малих непобутових споживачів. Пояснюємо, якщо підприємство має по технічним умовам по договору споживання дозволену потужність, наприклад, тисяча кіловат, то дозволена до відпуску потужність буде вже п'ятдесят відсотків або п'ятсот кіловат. Це стосується як генеруючих установок, так і систем зберігання енергії. І установок зберігання енергії третіх осіб, якщо вони будуть підключені. Виняток: потужність може бути збільшена при виконанні технічних вимог оператора системи розподілу або оператора системи передачі. Тобто в деяких випадках, якщо звернутися до О С Р або до О С П, то цю потужність можуть дозволити збільшити. Втрата статусу – це більше стосується саме промислових активних споживачів. Якщо їх генеруюча установка більше одного мегаватту, він може втратити цей статус, якщо за попередній рік обсяг, відпущений з мережі, в мережу електроенергії, перевищував п'ятдесят відсотків від загального обсягу споживання електроенергії з мережі та власних установок. Тобто, якщо ми за рік віддавали на, віддали більше, ніж п'ятдесят відсотків електроенергії, ніж нас було спожито, статус можуть відмінити, скасувати. На що потрібно звернути увагу? Переходити на активного споживача чи ні, краще а, зробити детальний аналіз. Тому що якщо ми беремо до уваги а, активного споживача саме промислового підприємства, котре має станцію, наприклад, сто або сто п'ятдесят кіловат, при переході на активного споживача, окрім того, що ми зможемо продавати електричну енергію, надлишки електричної енергії в мережу по ринковим цінам, так само прийдеться і купувати електричну енергію по ринковим цінам. В деяких випадках це може бути не так економічно доцільно. Тому перед тим, як вирішувати, а, переходити на активного споживача, потрібно зробити детальний аналіз. Тепер перейдемо до більш практичних налаштувань. Ми знаємо, що ми можемо продавати надлишки електроенергії. Ми знаємо, що в нас є певні обмеження по відпуску електричної енергії. В більшості випадків це саме по потужності, що можемо видавати в мережу. Тому а, до нас звертались, і ця, цей вебінар саме для того, як змінити ці налаштування.
Спочатку розберемо дуже коротко на графіках, як виглядає а, приклади роботи станцій, для, що були встановлені для перекриття власного споживання і працювали з обмеженням експорту в мережу, і що відбувається, коли це обмеження знімається до певного рівня. На верхньому скріншоті ми можемо побачити, що коротко, зелений графік – це у нас генерація сонячної станції, сірий – це споживання або експорт в мережу, і помаранчевий – це в нас споживання цього об'єкту. До того, як об'єкт набув статусу активного споживача, енергія з мережі наближалась до нуля, і після цього сонячна станція обмежилась у генерації. Після того, як було а, отримано статус активного споживача, ось у нас сірий графік електричної енергії з мережі, було споживання, сонячна станція виходить на пік генерації, і частина електроенергії від сонячної станції заміщає наше споживання, а частина йде експортом в мережу. Як виглядало ці налаштування? Тобто обмеження з нульовим експортом в мережу. На прикладі SmartDongle і SmartLogger. В налаштуваннях SmartDongle в керуванні активною потужністю було обрано режим з нульовою видачею потужності в мережу. На смартлогерах це могло виглядати як обрано режим з обмеженням видачі потужності в мережі в мережу в кіловатах, і було виставлено значення Max Grid Feed-in Power в кіловатах, скільки кіловат можемо видавати в мережу, було виставлено нуль. Це означало, що якщо ми починаємо експортувати електроенергію в мережу, сонячна станція автоматично обмежувалась, щоб підтримувати нульовий баланс. Тепер, а, ви, наприклад, набули статусу активного споживача, і ви знаєте, що підключена потужність до споживання у вас двісті кіловат, а відпускати ви можете сто кіловат. І це дозволяє, наприклад, мати сонячну станцію більшої потужності, але налаштувати обмеження експорту на рівні сто кіловат в мережу. Якраз далі ми будемо дивитись на приклади, як це можна виконати. Віддалений спосіб через а, сайт FusionSolar, а, що доступний за посиланнями. Потрібно зайти в аккаунт а, інсталятора і а, перейти в станції, керування пристроями, ввести серійний номер пристрою, вибрати його синьою галочкою і натиснути налаштування параметрів. Далі ми потрапляємо в налаштування параметрів, це на прикладі SmartLogger.
А, керування активною потужністю. У нас залишався режим з обмеженням видачі потужності в мережу з кіловатами, але замість нуль кіловат ми ставимо наше бажане значення. І тепер ми ставимо сто кіловат з позитивним знаком, це означає, що ми можемо експортувати в мережу, і натискаємо кнопку Set, тобто застосувати. Тепер сонячна станція, якщо буде надлишок після перекриття власного споживання, буде експортувати електроенергію в мережу до ста кіловат. Так само це можна зробити через веб-інтерфейс SmartLogger, якщо ви підключаєтесь безпосередньо до SmartLogger або знаходитесь в одній локальній мережі. Потрібно зайти на веб-інтерфейс, вибрати налаштування, керування активною потужністю, змінити режим Export Limitation і виставити, знову ж таки, максимальну потужність видачі в мережу, знову ж таки до ста кіловат. В принципі, все залишається так само, змінюється трошки інтерфейс. Це можна зробити, якщо у вас встановлена сонячна станція з а, інверторами і смарт-донгом. А, якщо це такий а, приклад, і ви знаходитесь локально, нема, не, немає можливості або не було доступу зробити це віддалено, а, ви можете підключитись до головного інвертора, де у вас підключений лічильник і смарт-донгл, зайти в налаштування інвертора як інсталятор, в керування потужністю, керування мережевою точкою, активна потужність, змінити режим обмеження, наприклад, з нульового експорту на обмеження експорту в кіловатах, і знову поставити необхідне вам значення в кіловатах, скільки можна віддавати в мережу. Так само, якщо до смарт-логера ви знаходитесь локально і необхідно змінити ці параметри, можна підключитись безпосередньо до смарт-логера, зайти в, знову ж таки, керування потужністю, керування активною потужністю, вибираємо режим з обмеженням видачі мережу в кіловатах і а, знову ж задаємо а, максимальну потужність, що ми можемо видавати в мережу. В принципі, це були основні налаштування. І поки що ми не розглядали системи накопичення, але логіка для систем накопичення буде залишатись той самою. Ми можемо налаштувати, скільки електроенергії ми можемо подавати в мережу. А ось як саме використовувати цю систему накопичення, можна а, передивитись наші інші вебінари по домашнім системам накопичення, їх режимам роботи, і так само по комерційним системам накопичення. В принципі, режими будуть залишатись в основі такими самими. На цьому наш короткий вебінар буде завершуватись, і я тоді перегляну запитання і запитання у чаті.
Тому, якщо у вас є запитання по налаштуванням, будь ласка, задавайте їх. Так, питання, чи це було налаштування для однофазного інвертору. А це був приклад, якщо казати про налаштування по інвертору для десяти кіловатного інвертора ем один. Це був трьохфазний інвертор. А, дивіться, інші налаштування по а, контролеру, хто у нас саме буде керувати, інвертор або смарт-донгл, режим обмеження по однофазній потужності або по повній потужності. Конкретно в цьому питанні ми їх не зачіпляли. А в цей момент ми розглядали саме видачу в мережу, тобто обмеження максимальної видачі. А ось як саме буде йти обмеження, потрібно вже розглядати конкретно на об'єкті. Тобто, якщо це не збалансоване, незбалансоване навантаження по фазам, то є сенс вибрати режим обмеження по найменшій фазі. Якщо навантаження збалансоване, то є, то є сенс вибирати по загальній потужності. Але якщо брати до уваги, що у нас активний споживач і лічильник Askoy вже буде замінений на а, лічильник, що може обліковувати, обліковувати енергію як видачу в мережу, так і імпорт з мережі, імпорт з мережі, то ці режими обмеження будуть вже не так критичні, якщо в нас по якійсь фазі буде йти споживання, а по якійсь генерація. Так, питання відображення презентації. А, вебінар буде завантажено на наш YouTube канал, його можна буде передивитись з презентацією, і також учасникам ми надішлемо презентацію в пі ді еф форматі. Так, добре, я бачу, що запитань більше немає. Це був доволі короткий вебінар, але з актуальним питанням, що нас запитують. Тому я дуже дякую, хто приєднався онлайн. Запис буде доступний, знову ж таки, на нашому YouTube каналі. Всім гарного дня, на все добре.